Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, яка віра правильна? Як молитись так, щоб молитва була вислухана? От відповіді на це вони є у сьогоднішньому Євангелії. Євангелії про жінку Хананейку. А хто такі хананеї? Ця земля, яка зараз називається Ерец Ізраїль або земля Ізраїля, або на картах помічена як Палестина, колись давно називалась Ханаан. Мешканці цього краю, різні племена, загалом називалися хананеї. Вони відрізнялися дикими і часто жорстокими культами плодючості. У них практикувалися дитячі та людське жертвоприношення і багато іншого, що в Писанні називається мерзотою. Мерзотою, від якої Ізраїль був покликаний очистити цю землю. Ізраїль натомість мав Боже откровення. Бог через Мойсея відкрив йому, ким є і чого насправді вимагає від людини. Мойсей залишає заповіт, де нагадує, що головним у служінні Богові є правильне уявлення про Бога, є правда, тобто справедливість у стосунках з ближнім перед державою і милосердя. Ізраїльтяни на противагу хананеям, вони могли вважати, що вони мають правильну віру, правильне уявлення про Бога. Вони є правильний народ. Декілька століть Ізраїль і хананеї воювали між собою. Ізраїльтяни вибороли собі цю землю, очистили від тої мерзоти. Часто бувало і так, що натомість і ізраїльтяни немовби заражалися язичництвом від хананеїв, що згодом призвело до падіння Ізраїльського царства, до вигнання і до тої іншої історії, про яку розповідається в історичних книгах Старого Завіту. Тобто можна сказати, що хананеї і ізраїльтяни – це немовби дві протилежності. Хананеї є немовби уособленням отого зла язичництва, коли невірне уявлення про Бога приводить до неправильного життя. Натомість Ізраїль – це Божий люд, це люди, віра яких, здавалось би, має бути зразковим, як і життя, які знають про Бога і мають правильне знання Бога. Але нас вражає, що в Євангеліях Ісус дивується віри не ізраїльтян, не юдеїв, а саме двох чужинців. І Він хвалить І дивується вірі римського сотника. Римляни в той час для юдеїв це були окупанти, це був ворожий народ. А в сьогоднішньому євангельському уривку він говорить, дивується, хвалить віру тої хананейки. Сильна, велика твоя віра, віра, яка співдіяла у чуді, у здоровленні дитини тої хананейки. То якою ж все ж таки є правильна віра? Віра – це не віра в щось, але не перше довір'я комусь. Так, можливо, хананянка не мала ні того розуміння, ні тих знань, що благочестиві юдеї, які днями вивчали закони і намагалися сумлінно виконати заповіді. Але її віра була отим довір'ям і послухом. Вона іде і просить, незважаючи на те, що, здається, Ісус їй відмовляє. Вона знає, Він той, хто це може зробити. Її віра не вимагає, але просить. Оце є надзвичайно важливо. І саме така молитва повинна бути, коли ми не вимагаємо, але просимо. Просимо, бо знаємо, що те, що просимо, це дар. Це не є якась заслуга, воно нам не належиться. Є дуже важливо в житті вилікуватись від слова «мусять». Ми живемо дуже часто, будучи переконані, що всі нам мусять. Бог нас мусить послухати, е- рідні нам щось мусять, держава нам щось мусить, мусить, мусить. Ми спочатку вимагаємо від людей, бо мусять зрештою. Потім ображаємось, що не дають те, що вони мусять. Злостимось тощо. А потім починаємо жаліти себе. І є дуже важливо вилікуватись від цього слова. Хананянка так, вона визнає, що Ісус не мусить її вислухати. Вона визнає так, що Він спочатку мусить прийти до загиблих овець дому Ізраїля, але вона просить і тому одержує. Якщо людина навчиться не вимагати, але насправді просити, то вона дуже часто починає сприймати життя як дар. Якщо ми перестанемо вимагати, ми побачимо, як багато людей коло нас не мусять, але люблять, дарують, допомагають. Є дуже важливо навчитися бачити це, цінувати це, берегти. А для того треба навчитися так само і дякувати. І ось віра цієї жінки – це довір'я, покора і послух. Її молитва саме є молитвою благання, не вимагання. Її молитва є настійлива, вона не перестає просити, хоча, здається, Господь не відразу чує її. Її віра приводить її до поклоніння. Спочатку вона називає його сином Давида, але потім впізнає в ньому Господа. Більше, ніж просто вчитель, більше, ніж чудотворцем. Господь – той, хто провадить, той, хто береже.
В сьогоднішньому Євангелії говориться про те, що часто можна побачити і зараз. З одного боку людей, які вважають себе побожними, але оце, що їм хтось мусить, псує, отруює все. І як колись, так і зараз часто можна побачити, що приклад віри і молитви нам дають люди часто не церковні, але щирі, настійливі, які вміють просити і вміють дякувати. Навчимось саме від них.